Ну а після останньої зустрічі Володимира Зеленського з Дональдом Трампом світові ЗМІ заговорили про новий дипломатичний стиль українського лідера. І за цими елегантними костюмами стоїть ім'я, яке добре знайоме в українській моді – Віктор Анісімов, мастодонт української модної індустрії. Одноіменний бренд чоловічого одягу він заснував ще тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого, не маючи насправді профільної освіти. Саме він колись перевдягав і команду «Кварталу дев'яносто п'ять», коли Зеленський був ще коміком. І тоді майбутній президент а вже ж не любив костюми, носив футболки та шкіряні штани. Тож нинішня поява президента у класиці не просто зміна стилю, а символ його нової ролі – лідера, який формує образ України у світі. Давайте послухаємо дизайнера.
Для президента ми робимо майже собівартість. Ну, і собівартість десь в районі залежить від кількості там кишень, карма, там якихось нюансів і тому подібне. Ну, десь в районі брюки і піджак коштують від чотирьохсот, якщо на долари переводити, чотирьохсот до п'ятисот доларів.